Хочу сказати, що платіжка складається з двох частин. Перша – це тариф. І тут дійсно ключова, ключове питання, чому вони фактично зросли десь вдвічі в середньому по Україні, це зростання ціни на газ. Національний регулятор фактично просто здійснив коригування, зросла вдвічі ціна на газ, ну, вдвічі зросла і плата за централізоване опалення. Ми зараз не будемо говорити, наскільки бо це зростання ціни на газ було правильним чи неправильним рішенням. Є друга частина, це обсяг споживання. І, власне, цей обсяг споживання і залежить від того, в якому стані знаходиться будинок. І ми можемо побачити, наприклад, квартира п'ятдесят квадратних метрів, її опалення може коштувати п'ятсот гривень, якщо це модернізований повністю будинок, вона може коштувати там тисячу гривень, а може коштувати п'ять тисяч гривень на Троєщині. Є такі випадки. Це залежить від того, скільки енергії споживає цей будинок. Відповідно, наскільки він є старий. Хочу сказати, що більше сімдесят відсотків житла було побудовано за радянських часів, десь третина взагалі потребує повного капітального ремонту. Тобто, насправді, стан житлового фонду в нас жахливий, і десь близько п'ятдесят-шістдесят відсотків тепла ми просто опалюємо повітря. Це значить, що це наша потенційна економія.